Братва, Ohintech на связи. Сьогодні у нас на обзорі цей лютий ІЖ ЮПІТЕР 3 з порваним сидінням і з четвертим мотором. Ну, все як положено. 28 лошадок, їде отлично. Мотор после капіталочки. Ну, все в огнях, в принципі, вроде бы як. І що ж, давайте начнем сразу із його плюсов. Надежный. Базара ноль, типа, мощный. Ну ладно, по меркам нашего времени, конечно, не прям уж и мощно, типа 28 лошадок. Ну, короче, 120 типа еда, и то хорошо. Так, що ще у нас тут? Запуск у нього тоже легкий всегда, типа, перший з другої на утро він заводиться, типа, їде, все отлично по цьому. Грузоподъемный, то есть можна поставити колясочку, нормально наваливать з колясочкою, боком, посік, по дрова, все як положено. Ну, пожалуй, на цьому наші плюса заканчиваются, начинаются просто одни минуса. Да, я понимаю, что старый мотоцикл, все дела, типа, но блядская система зажигания. Ці кулачки просто, хто їх придумав, треба ставити либо CDI, либо хоча б БЗС, ну, бо це вообще не варто так просто їздить. Серйозно, дуже виводить воно мене з мінусів далі. 6 вольтова система зажигания. То есть цвет не ахти у нас уже получается. Ну, по бедности, да, їздить типа можна, ну хотілося би все ж 12 вольт. Це треба все переробляти. Ну, блін, короче. Ну, що дальше? Вилка кончена навіки, базара ноль. Вона не робить нормально. Да, я знаю, що вам всрата зараз, базара ноль, но даже ідеальна вилка совкова, вона не робить ні хрена просто. Мотор четверочний у нас стоїть. Був би троєчний, я сказав би, що все охуєнно, но четверочний, всі знають, що такое собі діло. Ну, поки що не стукає, не звенить, все як положено, все в огнях. Ну, блін. Самі знаєте, короче. Дальше. Що у нас є ще з мінусів таких великих? Ну, по трасі на ньому нормально ти не полетиш. То есть, не, ну ладно, крейсер у нього типа 90, базара 0, типа максималочка в районі 120, їхати вроде би як можна. Вроде би як. Ну, щоб зараз витягатися там уже з якимись современними трьохсотками, ну, ви самі розумієте, що це діло не буде просто. Просто ніяк.
Так, якась грьобана машина їде, зараз прерву запись на 5 сек. Грьобана машина проїхала, продовжуємо далі. З мінусів ще грьобана реле зарядки. Ну воно таке тупориле просто, типу, на 6 вольтових. Принцип роботи, ну блін, ну тупий навіки, просто серйозно. Не до вподоби мені така тема. Тобто, ну це да, це відносимо до, так сказати, до нашого запалення. Просто треба все викидати, ставити CDI і їздити собі, і не мучить голову. З плюсов, кстати, забув сказати, у нас є полуавтомат. То есть вижав, потихеньку пустив і рушив. То есть переключення теж, без сцеплення, без ніхера просто. Вижимаєш, переключаєш, все. То есть бомба, бомба. Стає на заднє, теж отнесем до плюсов, кстати, ось сюди номер до сих пор ще не вигнав. <laughs> После катушек на заднем. Блін, ще грьобаний цей вітер. Ну що вам сказати? Знімаю в цьому ракурсі, щоб цей там не подумали. Нема оператора, зайнятий оператор у мене зараз. <laughs> Так що сорян, конечно, відео у нас виходить не ахті. Це моє перше більш-менш здорове відео на каналі. Я просто хрень не знаю, що вам ще розказувати. Дальше буде на обзорі у нас ще планетка. Возможно, я думаю. І по планам у нас є запуск цього мотора на дизелі, на спирите, на керосині. Короче, контент есть. Надо просто, щоб вам було інтересно. Напишіть в коментарі, що ви хочете побачити в следующем просто відео. Там запуск на чому першому. І обов'язково це буде відео скоро.
Tava do ela me apontou com boquete. Tava do.